Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про реформу в сфері Міністерства охорони здоров'я України. Буду говорити про те, що Міністерство охорони здоров'я України надало інформацію, що зараз йде робота над законопроектом про зреформування медико-соціально-експертних комісій. Хочу нагадати, що саме вони встановлюють інвалідність, якщо ви маєте проблеми зі здоров'ям або маєте якісь хронічні проблеми, ви можете звернутися до свого лікуючого або сімейного лікаря. Він підготує всі необхідні документи, медичні обстеження, медичні ваші документи, показання і передасть на розгляд до МСЕКу, де МСЕК вже приймає рішення щодо встановлення групи інвалідності. На даний момент є три групи інвалідності в залежності від ваших розладів, да, в організмі, від ваших хронічних захворювань. Взагалі, що пропонує нова реформа? Нова реформа, по-перше, хоче замінити слово «особа з інвалідністю» і вживати особи з обмеженим рівнем функціонування. Законодавство говорить про те, що це дозволить надавати таким людям більше соціальної, медичної допомоги, освітньої, що буде більше надана допомога в сфері зайнятості, тобто в процесі підбору роботи, в працевлаштуванні, що неможливо, щоб особа з обмеженим рівнем функціонування могла надалі працювати і бути корисною в суспільстві. Відповідно, держава в цьому напрямку буде працювати і надавати все те, що на даний момент людині буде необхідно. Також, що ще пропонується ввести електронну систему, яка буде містити інформацію про потреби людей і в автоматичному режимі буде пропонувати вам послуги відповідно до виявлених ваших потреб. Також в цій електронній системі буде формуватися індивідуальний план допомоги для вас, який буде складатися фахівцями з соціальної, медичної, освітньої сфери, сфери зайнятості. Міністерство охорони здоров'я України впевнено, що це дасть змогу планувати державі в першу чергу ресурси для підтримки людини та для того, щоб людина якнайшвидше змогла повернутися до соціально-економічного життя. Ще ж говорю, зараз поки що все залишається на своїх місцях. Це тільки реформа тільки розпочалась, вона поступово так почала працювати з 2023 року, і Міністерство охорони здоров'я України надалі буде запроваджувати всі ці комплексні підходи для того, щоб скоротити ваші, скажімо, походи, щоб все було в електронному варіанті, щоб вам було легше, щоб менше ви збирали папірців, менше бігали. Як це запрацює, я поки що, на жаль, не знаю, тому що ми тільки-тільки починаємо про це говорити. Якщо це даний законопроект з реформуванням медико-соціальних експертних комісій якимось чином полегшить життя для тих людей, які потребують допомоги, які мають хронічні захворювання, які не можуть повноцінно працювати. Тобто, то, звичайно, це буде великим плюсом. Як це буде працювати, ще поки що складно сказати. І взагалі, знаєте, я так просто теж знайомлюся з різною інформацією, бачу, що всі реформи, так, вони йдуть, таке, скажімо, більше питання йде на те, щоб зараз, наче, не тільки фінансово підтримувати людину, а допомогти їй якнайшвидше адаптуватися, працевлаштуватися, тобто, скажімо так, стати на ноги. Тож, кажу, як це буде, поживемо з вами, побачимо, як тільки будуть ще якісь цікава буде інформація для вас, цікаві факти, я обов'язково з вами поділюся, тому що 2024 рік і загалом 25-й в нас дуже багатий на реформи, вони будуть стосуватися і соціальної сфери. І розкажу обов'язково про накопичувальну пенсійну систему, яку планують запровадити вже в 2025 році, що це буде значити для нас з вами та для наших батьків. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Бережіть себе та свої родини.